Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про англійську прем'єр-лігу, в якій в п'ятницю розпочинається тринадцятий тур. В деяких командах відбуваються незрозумілі речі, в деяких командах відбуваються зміни тренерів, а Ліверпуль на все це дивиться та продовжує лідирувати в А П Л. Пригадуємо сьогодні результати попереднього дванадцятого туру, дивимось на турнірну таблицю, список бомбардирів та анонсуємо матчі, які на нас очікують. Огляд попереднього дванадцятого розпочинаємо з матчу лідера Ліверпуля, котрий грав на виїзді проти останньої двадцятої команди чемпіонату Соутгемптона, але вийшла битва. Незважаючи на те, що рахунок відкрили саме ліверпульці, вони навіть по ходу матчу підсумку поступалися один два, і таке діло тривало аж до шістдесят п'ятої хвилини, на якій, схоже, набираючи ще більше фізичної форми, Мохамед Салах розпочинає забивати і в підсумку відзначається навіть дублем. На шістдесят п'ятій пішла закидка на нього в штрафний супротивника, і голкіпер Саутгемптона кудись вибіг. Салах в один дотик прийняв, пробив два два. А на вісімдесят третій м'яч влучає в руку захисника Саутгемптона. Все це діло відбувалося в штрафній, і пенальті призначається в їхні ворота, яке реалізував Салах. Єгиптянин міг навіть оформити хет-трик, разок влучив в стійку воріт, але, я думаю, і дублем задоволений. три два за Ліверпулем. Ліверпуль не лише зберіг першу позицію, а навіть збільшує перевагу над конкурентами, тому що продовжує падати вниз Манчестер Сіті. В дванадцятому турі горожани вдома грали проти неприємного для себе супротивника Тоттенхема, але все ж таки це був домашній матч. Були сподівання, що нарешті серія з поразок перерветься. Ні, нічого не обірвалося, а навіть стало гірше. П'ята поспіль поразка та ще й без забитого м'яча. нуль чотири. Оце так фіаско. Ерлінг Холланд разок поперечину влучив, але в основному плутався у власних же ногах. А от у Тоттенхема ніхто не плутався. У першому таймі дублем відзначається Джеймс Медісон, який цього дня святкував свій день народження. На початку другого тайму після контратаки забиває Порро нуль три. Лише після цього і лише згодом у Сіті на полі з'являються Де Брюйне та Гріліш, але нічого не зробили. А от люди, які вийшли на поле у Тоттенхема на заміни, багато що зробили. На дев'яносто третій німець Тімо Вернер пронісся по флангу, обійшов як стоячих захисників Сіті, зробив прострільну передачу і на дальній стійці її замкнув Джонсон. нуль чотири. Оце так побиття. А зараз поговоримо про поєдинки, у яких, скажімо так, був тренерський підтекст. Розпочинаємо з Іпсвіч проти Манчестер Юнайтед. Перший матч нового головного тренера Манчестера Рубена Аморімо. Вийшла, м'яко кажучи, так собі нічия один один проти одного з аутсайдерів чемпіонату. Хоча розпочиналося для Манчестера прекрасно. На другій хвилині вони відкривають рахунок.
Діало пронісся по правому флангу, зробив прострільну передачу, і Решфорд в один дотик переправив м'яч в ворота нуль один. До речі, Решфорд унікальний футболіст для тренерів-новачків, оскільки Маркос забиває в четвертому матчі, коли дебютували тренери. Двічі така ситуація була в дві тисячі шістнадцятому, коли дебютні матчі проводили Ван Галь, а згодом Моурінью. В дві тисячі вісімнадцятому, коли дебютував Сульшер, ну і власне зараз з Аморімом. Єдиний тренер, за якого в дебютному матчі не забивав Решфорд, був, звичайно ж, нідерландець Тен Хаг. Тож Манчестер Юнайтед вийшов вперед, і після цього не зрозуміло, чи то манкуніанці віддали ініціативу, чи то Іпсвіч її перехопив, але вже переважали господарі. І кілька хороших сейвів зробив голкіпер Манчестера Андре Онана. Але за дві хвилини до завершення першого тайму не врятував. Хатчісон пробиває за меж штрафної, маленький рикошет, і м'яч летить в дев'ятку один один. В другому таймі від Манчестера лише один удар в ствір. один один так все і завершилося. Подивимося, що буде у Аморіма далі в А П Л. Аж два тренерських підтексти було у матчу Лестер-Челсі. Пам'ятаємо, що в минулому сезоні лисичками керував Енцо Мареска, який сьогодні очолює Челсі. А по-друге, Лестер, зазнавши домашньої поразки один два від аристократів, втратив головного тренера, тому що був звільнений Стів Купер. Тож тепер у Лестера буде новий тренер, який буде рятувати команду від вильоту. Голи за Челсі цього вечора забивали Ніклас Джексон та Енсо Фернандес. На п'ятнадцятій хвилині Джексон виборов м'яч у захисників і відразу пробив нуль один. Аристократи грали легко, невимушено. Це було чітко помітно на початку другого тайму. В одному з епізодів Палмер, пробиваючи по воротам, влучає в свого ж партнера по команді, яким був Мадуеке. Здавалось би, можна було засмутитися, і, до речі, тренер команди засмутився. Але от гравці посміялися, дали один одному п'ять і пішли грати далі. І награли на ще один гол. сімдесят п'ята хвилина, Джексон пробиває по воротам супротивника, голкіпер Лестера відбиває м'яч, але прямо на набігаючого Фернандеса. І той ударом головою робить рахунок нуль два. Лисички свій гол забили аж на дев'яносто п'ятій, і то з пенальті. два один за Челсі, скромні, але тим не менше три бали для аристократів. Ну і також відзначаємо першу перемогу за місяць в А П Л для Арсеналу. Каноніри в дванадцятому турі вдома розібралися з Ноттінгем Форест три нуль. У лісників загалом за поєдинок жодного удару в ствір. На п'ятнадцятій хвилині всіх накрутив Букайо Сака та відкрив рахунок один нуль. Наступний гол був лише на п'ятдесят другій, його забиває Томас Партей. Як може забити Партей? Звичайно ж, пострілом за меж штрафної. Ну а крапку на вісімдесят шостій хвилині поставив сімнадцятирічний Нванері, який стає одним з наймолодших футболістів в історії англійської прем'єр-ліги, котрому вдавалося забити гол. Спокійні три бали для канонірів.
В інших поєдинках Ньюкасл дещо несподівано зазнає домашньої поразки від Вестхема нуль два. В нічию два два завершився поєдинок Астон Вілли та Крістал Пелес. Бірмінгемці не можуть виграти четвертий матч поспіль в А П Л. Борнмут зазнав домашнього фіаско від Брайтона один два, а Евертон Віталія Миколенка не може забити третій тур поспіль. Нульова нічия проти Брентфорда. Вулверхемптон, який лише в попередньому турі здобув першу перемогу в чемпіонаті, здобуває і другу чотири один на виїзді над Фулемом. Хоча рахунок на двадцятій хвилині відкрили саме господарі. Дивимось тепер на турнірну таблицю. Лідер Ліверпуль тридцять один бал, уже аж на вісім балів відстає Манчестер Сіті, котрий іде другим. Дві лондонські команди Челсі та Арсенал, маючи по двадцять два бали, ідуть в зоні Ліги Чемпіонів. Щоправда, також двадцять два бали і у Брайтона. По дев'ятнадцять балів мають Тоттенгем, Ноттінгем Форест та Астон Вілла, але за додатковими показниками в зоні Єврокубків перебувають шпори. Остання позиція за Саутгемптоном – чотири бали у святих, уже на п'ять балів вони відстають від рятівної позиції. Передостання сходинка за Крістал Пелес вісім балів, по дев'ять мають Іпсвіч та Вулверхемптон, але вовки вириваються за додатковими показниками з зони вильоту. Евертон Віталія Миколенка лише на два бали випереджає зону вильоту. Мохамед Салах, забивши два голи у ворота Саутгемптона, поки що не вийшов на першу позицію списку бомбардирів, але уже туди прямує. Лише на два голи він зараз відстає від лідера Холланда з Манчестер Сіті, на рахунку якого дванадцять. Можливо, що списку бомбардирів у нас зміниться після тринадцятого туру, адже в тринадцятому турі центральна гра Ліверпуль проти Манчестер Сіті, Салах проти Холланда. Це центральна гра, але ця гра буде заключною. А тур розпочнеться в п'ятницю матчем Брайтона та Соутгемптона. П'ять поєдинків в суботу: Брентфорд проти Лестера, Вулверхемптон проти Борнмута, Крістал Пелес проти Ньюкасла, Ноттінгем Форест проти Іпсвіча, також буде лондонське дербі Вест Хем проти Арсеналу. Чотири поєдинки в перший день зими: Манчестер Юнайтед проти Евертона, Тоттенгем проти Фулема, Челсі проти Астон Вілли, ну і, власне, десерт – Ліверпуль, Манчестер Сіті. Обов'язково про всі ці матчі будемо говорити, тож не пропустіть. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!